С-300, в котрий раз по місту Харкова. За сьогодні це вже четвертий прильот. Тут цивільний об'єкт розташоване, це відділення нової пошти. Крім цього, тут розташована барбершоп, тобто перукарня, розташоване невеличке кафе. На сьогоднішній момент ми маємо, на жаль, трьох людей, які постраждали. Зараз Працюють працівники ДСНС роблять е, обхід. Е, ви бачите, що е, як обстрілюють наше місто, як обстрілюють Харків, е, і дійсно е, це жахливо, це центральна частина міста Харкова. Чи відомо в якому стані знаходиться постраждав? Середньої тяжкості постраждавши. Тут постраждався з середньої тяжкості. Що стосується епіцентру, то ми маємо зараз 35 людей, які знаходяться у лікарні, є дуже важкі. Дякуємо вам до.